Друзі, всім привіт! Друзі, мережа магазинів «Biedronka» звернулася до всіх громадян Польщі з проханням не купувати один із своїх м'ясних продуктів. Йдеться саме про готовий шашлик з курки. Так, друзі, чому Biedronka саме просить не купувати шашлик з курки? Друзі, вся справа в тому, що в цій страві марки Дані Експрес з терміном придатності до тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, виготовленого для Джеремі Мартінс Польська, виявили небезпечну для здоров'я бактерію. Усіх клієнтів, які вже придбали цю страву, вони просять знищити або ж повернути до магазину. Перевищення допустимих норм цієї бактерії небезпечне лістеріозом, тобто бактеріальною інфекцією. У зоні ризику, друзі, може опинитися кожна людина, але особливо ця бактерія небезпечна для людей, які мають занижений клітинний імунітет. До таких категорій, друзі, люди, до таких категорій людей відносяться хворі на СНІД, хворі на онкологію, на цукровий діабет, люди похилого віку, діти першого року життя, вагітні жінки і також люди, які отримують хімію або гормональну терапію. Як наголошують, друзі, представники мережі магазинів, усім споживачам, які повернуть вказаний товар, буде відшкодована вартість придбання цього продукту. Тож, друзі, якщо ви придбали цю страву в магазині «Biedronka» і ще не встигли, наприклад, вжити її, дай Бог, щоб ви не встигли її вжити в їжу, то я вам раджу повернути цей товар до магазину і вам повернуть за нього кошти. Друзі, ось така на сьогодні для вас інформація. Будь ласка, підтримайте її вподобайку і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Таким чином ви допомагаєте а, просувати україномовний YouTube. Друзі, у мене на сьогодні все і побачимось з вами в наступних відео. До зустрічі!